Останнім часом наша фондова колекція поповнюється дуже цікавими і несподіваними речами. В даному випадку ми будемо говорити про, на перший погляд, таку непоказну і нібито далеку від музейних справ річ. Мова йде про цеглину. Але цеглина непроста. Вся справа в тому, що цегли, виробники цегли, як правило, ставлять свої знаки, клейма, щоб відрізнити і так далі, і так далі. А в даному випадку ця цеглина має клеймо зображення державного герба тризуба. Нас зацікавило, хто, чому, коли і де і як це зробив. Цеглина ця походить із міста Копичинці на Тернопільщині. Славне місто, яке пережило складну і цікаву історію, де в добу Української революції творилися досить відомі події. Зокрема, там саме, саме Копичинці стало місцем формування однієї із військових груп в час другого зимового походу. Серед мешканців цього міста ми можемо знайти і відомих діячів доби революції, і відомих військових, і пізнішого часу. Одна із поважних родин міста – це Елієви. Серед них був такий патріот, меценат, підприємець, він інженер, архітектор Кость Єлієв. Знакова постать для копичинців. Він не тільки був підприємцем, в даному випадку ми говоримо про його цегельню, а він був також і меценатом. Він був одним із тих людей, до якого прислухалися і який впливав на місцеве життя, на місцеві події. Він був дивним, по-своєму дивним, але дуже цікавою, цікавою людиною. Зокрема, такий приклад. Маючи свій завод, він виробляв цеглу, це бізнес був. Але, розуміючи потреби громади, він значну кількість свого виробленого продукту передав на будівництво народного дому. Він дбав, це йому щось сподобалося, про а, джерела. От у місті було кілька джерел, він їх упорядковував і на цих місцях ставив такі каплиці, і от одна з цих каплиць збереглася до нашого часу. Родина е, ця знаменита не тільки Костям. Серед них ми можемо зустріти і сотника Української Галицької армії. З цієї родини походить відома художниця Ака Перейма, священники вийшли.
Так от, про цеглину і, власне, про час її появи. Вона з'явилася, точної дати немає. Але треба розуміти, що не раніше це було десь дев'ятнадцятого року, а я думаю, що пізніше, рік двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, саме в цей час і а, частина продукції заводу Костя Елієва саме клейми, мала клейма тризуба. Така традиція наша давня. Я розумію, що не тільки він хотів зобразити чи позначити державним тризубом а, свою цеглу, а у цьому був своєрідний такий історичний натяк на ту а, цеглу доби князя Володимира, князя Ярослава Мудрого, тих князівських часів. Деякі із тих цеглин того часу князівського збереглися, і вони представлені в експозиції Національного музею історії України. Я думаю, що це також думалося і про це згадувалося. По формі це стандартна цеглина хорошої якості, тому що місцеві люди кажуть, що оця цегла Єлієва стояла вже тут сто років, їй нічого не сталося, а совєтська цегла там шістдесятих, сімдесятих років, вона поступово розмикає і розкисає, і пропадає. Так що, крім якогось ідейного змісту в цій цеглині, ми бачимо зразок якісної української продукції. Навіть такого невеликого місцевого заводу на цьому, на цій цегельні працювало всього-навсього десь там до десяти чоловік, але продукцію вони давали відповідної якості. І, ви знаєте, люди, коли зараз в, в певних випадках знаходять цю цеглу із цими тризубами, вони пишаються, вони, це їм цікаво, і взагалі хороша така традиція. Так от, одна із цих цеглин за допомогою наших добрих приятелів була передана, подарована музею, і тепер ми можемо її розмістити в тій чи іншій відповідній частині експозиції. Сподіваємося, що це не остання, і ми впевнені в тому, що це не останнє надходження, про яке ми згодом будемо також розповідати.